Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Франція відома шампанським, модою, розкішшю, але ставлення до тих, хто може собі це дозволити, там не завжди таке вже однозначне. Воно досить суперечливе. І України, яка знову бореться з зростаючим бюджетним дефіцитом, а він там сягає практично шість відсотків, що насправді дуже багато, там спалахнула нова політична буря, пропозиція ввести новий податок на надзвичайно багатих. Розповім вам про ці непересічні події, які мають дуже багато паралелей з іншими країнами також. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал Галасюк про економіку. Наприкінці вересня до дискусії долучився навіть дуже стриманий зазвичай Bernard Arnault. Це очільник, власник імперії L V M H, найбагатша людина Франції. Він попередив, що такий податок зруйнує економіку. Причому Bernard Arnault людина дуже знакова у Франції, і ми з вами говорили про те, яка компанія є взагалі найдорожчою в Європі. Так от, компанія L V M H сперечається за ці позиції номер один в табелі про рангах в Європейському Союзі з компанією Novo Nordisk, яка займається фармацевтикою. Вони там то одна, то інша виходять на першу сходинку. Капіталізація близько трьохсот п'ятдесяти — трьохсот сімдесяти мільярдів євро. Це дуже чутливо в Європі номер один. Хоча, звісно, американські компанії значно дорожчі, на порядок дорожчі, найдорожчі компанії. Ми з вами знаємо, що це ай ті-гіганти, які коштують за три трильйони доларів, а інколи, так як Nvidia, навіть за чотири. Але повертаючись до Франції, що таке оцей податок, який може зруйнувати економіку? Він навіть має ім'я – податок Цукмана. Ідея належить економісту Габріелю Цукману, відомому досліднику глобальної нерівності і офшорних статків. Це торкнеться лише приблизно тисяча вісімсот домогосподарств, і потенційні надходження до бюджету складуть від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти мільярдів євро на рік. Для порівняння, стара система податку на багатство, яку президент Еммануель Макрон скасував у дві тисячі вісімнадцятому році, охоплювала близько трьохсот п'ятдесяти восьми тисяч сімей. Її скасування мало на меті зробити Францію більш привабливою для бізнесу та інвестицій і позбутися іміджу країни, яка карає успіх.
Податок Цукмана став символом для лівих партій. Вони вимагають ухвалити його як умову підтримки бюджету на двадцять шостий рік. Новий прем'єр-міністр Себастьєн Лекорню, призначений дев'ятого вересня після відставки попереднього уряду, намагається домовитися з опозицією. Йому потрібно водночас задовольнити і лівих, і не втратити підтримку центристів та правоцентристів, без яких бюджет просто не пройде в парламенті. Податки у Франції найвищі в Є С, але супербагаті платять відносно менше. Французька система оподаткування соціальної підтримки справді дуже добре вирівнює нерівність, тому що сорок шість відсотків В В П Франція збирає у вигляді податків. Це найвищий показник в Європейському Союзі. Проте, за підрахунками Цукмана, найбагатший один сотий відсотка домогосподарств платять нижчу ефективну ставку, ніж решта населення. Що таке ефективна ставка? От є номінальна ставка податку, так, а ефективна – це та, яка реальна получається по відношенню до бази, тому що включаються різні механізми оптимізації податків через трасти, через холдинги, через фонди, через інші різноманітні спеціальні інструменти. І в результаті середня ефективна ставка для всіх близько п'ятдесят відсотків, а для мільярдерів лише двадцять сім відсотків. Вони успішніше користуються механізмами податкової оптимізації, мають для цього можливості, ресурси і дуже грамотних консультантів. Франція має найбільшу, до речі, кількість мільярдерів в Європі, і це додає аргументів тим, хто вимагає справедливішого оподаткування. Я у себе в телеграм-каналі і на Patreon розмістив цей графік з порівнянням кількості мільярдерів в різних країнах Європи. Для лівих цей податок Цукмана – це не лише про гроші, це ще й про символ справедливості. Макрона після скасування старого податку охрестили президентом багатих. Цей імідж не змінився навіть попри те, що, як наголошував Bernard Arnault, тільки його компанія L V M H заплатила понад три мільярди євро податків у Франції лише за минулий рік. Громадська думка тут все-таки переважає, вона на боці цього податку. вісімдесят шість відсотків французів підтримують цю ідею. Серед виборців соціалістів, ну, взагалі дев'яносто шість відсотків, що не дивно. Серед прихильників ультраправого національного об'єднання, що цікаво, знаєте скільки? сімдесят п'ять відсотків. Тобто підтримують цей податок що ліві, що праві.
Проте ідея, звісно, що має і свої слабкі місця, в неї є серйозні недоліки. Наприклад, вузька база оподаткування. Ніхто не знає, як поведуться тисяча вісімсот найбагатших родин, чи не втечуть вони взагалі за кордон, чи не виведуть вони капітал, тому що ми з вами знаємо, що є така крива Лафера, так звана, я про неї вам розповідав, яка показує закономірність цілком логічно, що на певному етапі підняття податків перестає працювати ефективно і навпаки руйнує податкову базу. Деякі економісти вважають, що через податкову міграцію та оптимізацію реальні надходження складуть не двадцять п'ять там, мільярдів євро, скажімо, да, а лише п'ять мільярдів. Другий фактор – це складність для технологічних підприємців, тому що, наприклад, Артур Менш – це тридцятитрьохрічний співзасновник стартапу штучного інтелекту, дуже відомого Містраль, я розповідав вам про нього, його оцінка ринкова чотирнадцять мільярдів доларів. Він пояснив, що його багатство – це, ну, це ж не реалізовані активи, да, це не реалізовані акції, а не гроші. Тому якщо його оподатковувати, то це, ну, буде максимально нелогічно. Цукман же пропонує таким підприємцям передавати державі частину акцій. Каже, ну окей, у вас нереалізоване багатство, воно у вас не в грошах, а в акціях. Добре, віддавайте частину акцій державі, і держава буде багатшати разом з вами. Або взагалі беріть кредити для сплати податку. От такі у нього пропозиції. І Bernard Arnault називає Цукмана ультралівим активістом. Макрон в цих умовах потрапляє, як то кажуть, між молотом і ковадлом. Тому що прем'єр Лекорню, ну, тут вимушений піти таким небезпечним шляхом. Ліві вимагають великий податок, щоб продемонструвати перемогу над центристами. Але уряд не може втратити підтримку бізнесу і правоцентристів, інакше постраждає інвестиційна привабливість Франції. І, за словами одного з наближених до президента джерел, Макрон усвідомлює, що політична стабільність потребує поступок лівим, але ці поступки можуть зруйнувати такий бізнес-дружній імідж Франції, над яким він працював наполегливо з дві тисячі сімнадцятого року, саме для того, щоб привернути інвесторів і створити робочі місця у Франції. Тож, по суті, Франція тепер стоїть перед вибором. Або задовольнити вимоги суспільства і лівих, які прагнуть податкової справедливості і перерозподілу, або намагатись все-таки зберегти імідж відкритої економіки, дружньої до інновацій, до бізнесу, до стартапів, до інвестицій. І це при тому, що податки у Франції і так найвищі в Європі, і цей імідж присутній, ну, далеко не серед всіх інвесторів. Хоча справедливості заради треба відзначити, що найбільше мільярдерів в Європейському Союзі в якій країні?
В першу чергу у Франції, в другу чергу в Німеччині, ну і так далі. Я ділився з вами цією статистикою в себе в Патреоні. Тому податок Цукмана – це вже не просто така податкова фіскальна ідея, це вже тест для Франції, чи зможе вона знайти баланс між економічною конкурентоспроможністю і фіскальною збалансованістю і соціальною рівністю в епоху, коли нерівність, багатство і конкурентоспроможність стали головними політичними темами Європи. І минулого року державний борг Франції перевищив сто десять відсотків. Дефіцит бюджету сягнув під шість відсотків. Саме тому уряд шукає нові джерела доходів, і питання податку на надбагатих стає вже не тільки політичним, а й макроекономічним викликом. Тобто від нього не можна просто взяти, знаєте, і відмахнутися, сказати, ну це політика, це соціалісти, це суспільство не розуміють. Да? Окей, вони не розуміють. А яке рішення цієї проблеми пропонуєте ви? Як можна збалансувати бюджети, як можна почати зменшувати державний борг? Якісь альтернативні рішення? Ви можете написати ваші думки в коментарях. Буде цікаво зробити таку дискусію на цю дуже важливу тему, тому що насправді вона важлива далеко не тільки для Франції. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Дякую вам за увагу, за ваші коментарі, за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою, а це важливо. Підписуйтесь на мій канал Галасюк про економіку і побачимось в наступному ефірі. До зустрічі!